І так, коротко про мою систему скидування лишньої енергії. Зараз у нас слабеньке сонце і можна подивитися, як воно працює. Ось тут є три димера. На даний час працює тільки один, так як мало сонця. Акумулятори практично заряджені і можна побачити, як працює ще система скидування. Система сама зав'язана, не прив'язана до зарядки акумулятора. Тобто вона потрошки піднімає е, тени, потужність на тенах і тим самим перевіряє, наскільки приходить е, сонця е, струм. Е, тут є організовано таким чином, що е, коли є менше п'яти ампер на акумулятор, Arduino починає перевіряти по панелях, яка потужність. Якщо по панелях приходить, допустимо, більше як два ампера, воно дані зчитує з приходу по панелях. Якщо є на акумулятор більше як п'ять ампер, то воно вже відносно акумулятора перевіряє. Ось. На... Почало брати з акумулятора, воно його миттєво скинуло на нуль. І далі знов перевіряє. Ну, але є одна проблема в тому всьому, е, сама плата Arduino зависає. Як з цим боротися, я не знаю. Хто в курсі, підкажіть або напишіть в коментарях.